Доброго дня! Сьогодні у нас двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось у мене на столі персик Рубіновий принц, або сокращено його називають Рубі Принц. А також ось персики раннього терміну дозрівання, але назви я не знаю. В свій час моя мати взяла живець у знакомої, прищепив. Смачні, соковиті, гарні, дивіться, які нарядні. Такий пушок невеликий. Дуже соковиті, ранні. Считайте, липень місяць вони вже є. Вже вони дозріли, отакі красунчики. Бачите? А що за сорт, я не знаю. Так, ось. Давайте подивимося на Рубіновий принц. Ось вони отакі. Таку мають форму бордового кольору. Тут теж такі темнуваті, так як рубін, недаром назвали рубін. Давайте зараз я попробую розрізати. Я тут з кісточкою діло. Зараз подивимося. А ну попробуй розрізати, бо неудобно однією рукою. Так, а ну, кісточка виділяється чи ні? А ну, що там ні, да?
Ні.
Трошки приросша, бачите, частково відокремлюється. А тут ось так. Оце Рубіновий принц, така м'якоть жовто-помаранчевого кольору. М'ясиста, даже з червоним таким відтінком. Як бачите, бери, пробуй. Зараз попробуємо, дивіться, сік є. Зараз попробуємо на смак. Угу. Солодкі, добрі. Біля шкірочки трошки невелика кислинка, бачите, капає, сок є. Ось така м'якоть. Це вони ось такі. Рубі принц. Ну як тобі? Добрі?
Виключив.
Ні, скажи, добрі тобі? Нравляться? Мені нравляться такий вкус, наче аж вишневий, щось таке присмак, наче як вишні, наш? Щось таке є.
Хороші.
Ну, хороший, да. Жінка каже, що хороший, добрий. Ну, зараз давайте ще попробуємо цей невідомий сорт. А ну, розріж цей невідомий сорт.
Така штука тут.
Зараз подивимося, що у нас тут. Які вони за смаком. Так, вона розріз. Кісточка як теж, да?
Угу.
Повністю не відокремлюється. А ну, пробуй теж, бачите, дивіться, який сік просто. Дивіться, як капотить, як тече, соковиті страшне. М-м-м. Ну, як, як порівняти Рубіновий принц з тими.
Ну, скажи, як тобі?
Ні, ті, ті смачні.
І ті, і ті смачні, каже дружина. Так, нам, ну, мені, наче, я б сказав, би, Рубіновий принц смачніше, там якийсь такий привкус, нотка такої, наче чи вишні, ну, щось таке, чи сливи, щось. І ці, і цей персик добрий, невідомий сорт. Ну і Рубі Принц теж смачний. Так що Рубіновий принц рекомендую. Персик смачний. А насчет цього сорту я вам не можу сказати, який, що за сорт, но в колекції в мене він є. Я дуже задоволений. Бачите, дивіться, беру в руку. Ух, такі крупні, гарні. Дивіться, два вже мені подобаються. Смачні. Соковиті, що той сорт, що цей сорт. Ну, що хочу вам сказати насчет рубінового принца. Смачні. Бачите, сок рубінового принца червонуватий такий, а тут уже сік більш такий рожево-білий. Рубіновий принц, сорт персика, рекомендую для вашого сада. Смачні, достойні персики. Гарний сорт.